Так, народ, всім привіт! Слава Україні! Ну що в нас? Е, Посівну ми завершили успішно, я надіюсь, і все в нас зійде. Але сівалочку поки що не ховаємо, від гріха подальше, як то кажуть. Е, Потім уже, як все буде добре, помиємо і сховаємо в ангар. Ну а зараз ми готуємося до рейсу, будемо їхати ми на королівський смак до короля. Е, Будемо відвозити залишки розкоші, скажімо так, залишки нашого соняшника. Ну а ви по традиції тим часом ставте отакі вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. І що ж, поїхали. А, <laughs> вибачаюсь, яке поїхали? Це ж у нас КАМАЗ, татарін. Так що треба масло доливати, дивіться ось. Зараз оця п'ятерочка прямо сюди і булькне. Так що ранок починається не з кави, заливаємо масло. Так, де в нас тут? Це ручки біленькі, нічого не робить. Так, ще ж піділємо антифрізу. Так, давайте зразу масло зальємо. Зальємо йому свіженького масла, бо масличко трошки підгрібає. Так, масло в порядку, все по, по уровнях. Зараз додамо антифрізу, бо десь підкапує. Це ж КамАЗ, йолки-палки. Це ж не машина, це звір. Вже прям носом чую коменти ті, що чого не купив іномарку, мана, дафа і так далі. Ну, хороша машина коштує нормальні гроші. Так що можете далі писати там свої фантазії. Мільйонер жаліється, грошей нема. Та ніхто не жаліється, все буде Україна. Ставте вподобайки і поїхали. Перед початком рейсу я хотів би зробити невелике, але дуже корисне оголошення. Я думаю, що більшість фермерів знають про те, що на сьогоднішній день дуже складно виростити гарний врожай, а ще не менш просто його якісно та вигідно продати. Тому хочу порекомендувати вам чат-бот у застосунку Telegram від Української універсальної біржі для продажі та купівлі зернових, олійних, бобових та інших нішевих культур.
Даний бот має назву Агромаркет. І що саме цікаве, даний чат-бот є абсолютно безкоштовний, реєстрація дуже проста і швидка. І для того, щоб подати заявку, вам необхідно вказати культуру, яку ви хочете продати, об'єм зерна, а також область, в якій ви знаходитесь. Після подачі заявки ви отримаєте повідомлення, що ваша заявка вже оброблена, і потім буквально вже через пару хвилин там, чи годин ви отримаєте вже якісь готові пропозиції. Посилання на Агромаркет я залишу в описі під цим відео. Також, якщо у вас немає збіжжя, немає чим торгувати в даний момент, то ви можете абсолютно безкоштовно зареєструватися і спостерігати за розвитком ринку, а також читати аналітику. Також в боті є детальна аналітика цін по всіх культурах і по всіх регіонах, де ви можете відслідковувати ціни трейдерів. Також є дуже багато корисних посилань, такі як е, якісь державні програми, кредитні програми, а також в загальному і в цілому відслідковувати ціни не тільки в Україні, а й всьому світові. Тому я вже зареєструвався і вам рекомендую. Телеграм-бот Агромаркет є дійсно корисним, а головне безкоштовним. Так що всі фермера беремо на озброєння, а тепер поїхали в рейс. А кукурудза вже пре повним ходом. Рядочки пишуться. Все по красоті, як то кажуть. Тут сусіди наші сіють, до речі, мабуть, вже кукурудзу. Коршом тягають, кейс там потужний. Техніка серйозна. Хоча й сроки вже піджимають. Не знаю, коли воно це, це все діло зійде, але люди ще досі сіють. Ну а ми вивозимо минулорічний врожай соняшника. Не знаю, що там по ціні, не дивився, якщо чесно. Але явно не тисячу доларів, як би нам всім хотілося. Не знаю, там, чи, чи тринадцять тисяч, чи чотирнадцять, але це вже суті не міняє. Потрібно вивозити його, щоб жуки не завелись. Або не запрівся. Так що, їдемо далі. А дорога в нас просто незабутня. По такій дорозі не тільки, не тільки кардани повідпадають, а й КамАЗ може пополам розпастися. Ну нічого, дай Бог колись зроблять. Ось, до речі, той самий ріпак. Це просто щось неймовірне. Рослини висотою два метри. Однозначно такий лайк. Доїжджаємо до розвилки в Бутенках. Жара просто неймовірна, нема чим дихати, як у духовці. Ще в очі сліпе, окуляри забув дома. Коротше, пекло конкретне.
Але тим не менше їдемо. Як мінімум сто кілометрів ще попереду. А так, все, все в порядку, слава Богу. Не забувайте ставити лайки, бо татарин у нас небезпечний. Та ну його нафіг, як то кажуть. А, забув вже сказати, картан прикрутили, все нормально. З картаном все в порядку, все скручено. Ну, фільтра також продуті. Бо багато там розумників в коментах пишуть, що... А, я говорив, що нема тяги в КамАЗі. То писали, що потрібно продувати фільтра повітряні. Не переживайте, все нормально, фільтра продуті. Картани скручені. Так що їдемо далі. Ну, давай! Виїдемо чи ні? Та ти що? Це татарин. Дострибав я до Кременчука. Жара просто нереальна. Вже, вже сижу мокрий, як не знаю хто. Двома руками тримаю за руль, щоб, щоб не випасти, не вистрибнути з КамАЗу. Просто жах. Таке став, попив кави, прикрутив зеркало, бо тіліпалось. Праве, бо не видно нічого було. Ну а так, тим не менше, слава Богу, хоч так їдемо. А, і за руль багато писали, що незручний, малий, важко крутить. Нічого подібного. Все нормально, все чітко. Ну, трошки важкувато, не скажу, що прям, прям дуже легко, але тим не менше, руль новий, слава Богу. Не лопне, скажімо так, як той старий. Був заварений в трьох містах. Так. Їдемо далі, бо щось прощолкав. Та те бачить, блін. Погано передачі включаються, буває. Як з вищої на нижчу переключається. Буває таке, що другу зовсім не включиш. Тріщить, рипить, не знаю, хто в курсі, підкажіть, що може бути причина.
Стрибаємо далі. І ось по якій дорозі ми їздимо. Ось дивіться, швидкість. Десь десять кілометрів на годину. Швидше ж не поїдеш. Хоча є такі е, водії, які обганяють, умудряються обганяти, але я не знаю, як там в кабіні труса. То в КамАЗі дуже сильно. В коментах там написали мені, що кардани відпадають тільки в наїзників. Ну, не знаю. Типу поломки там якісь трапляються серйозні. Частково я згоден, але ж. Дивіться на дорогу. Тут і двигун може відпасти, не то що кардан. Які люди.
Привіт!
Олександрович, добрий день.
Добрий день. Оп.
Ховайся. Серега Грейсаро під'їхав. Чисто випадково розминулися. Що ти мені привіз?
Держи.
Бабло?
Да.
Капуста? Скільки, скільки тут, скільки ти принес?
Капуста тобі, документи. сорок тисяч.
Все нормально.
Нормально?
Берем.
Надовго тобі?
<laughs> Та не знаю, воно покаже.
Там очереді немає, бо я на Семенівку почув, може ще спільно.
Нема нікого?
А?
Нема нікого? Нема нікого в черзі, да?
Ні.
Нема?
Зовсім немає. Там...
Так, ну будемо перти, зараз подивимося, що там.
Да, тут якраз мій клієнт приїхав, КамАЗ перед тобою їхав.
Да? Ото синій, да?
Синій, да, то якраз.
Так, добрались ми вже до, до елеватора, черга ніби невелика, там буквально три машини. Зараз поїдемо, зареєструємося і покажу вам, що мені Сергій із Грейсагро подарував. Це щось нереальне. Зареєструвались ми. Зараз переїжджаємо на гідросенд. Черга виходить у нас невелика. До речі, хто не знає, як, що і куди, перший раз під'їжджаєте до Мезу, ось стоїть у нас пам'ятник соняшнику. Отам реєструєтесь по-любому, беру перепусток і переїжджаєте потім уже або на парковку, або зразу на гідросенд. Гідросенд зараз покажу де. Так що їдемо. Тут ставати не можна на зупинці, бо ганятимуть. Майте на увазі. Буває така, що черга велика, нема де стати і стають на цьому, на зупинці. То краще такого не робить.
Так. Летим на гідросенд. Ось, до речі, парковка для машин. Тут у нас прийомка сої, якраз на світлофорі. Ось там паркуєтесь. Зразу реєструєтесь там, де я вам показав, біля соняшника. Потім, якщо ви здаєте сою, паркуєтесь отут. І ось зразу заїзд на королівський смак, прийом сої. Це я вже не ту включив. Так, переробка соняшника. Ну, а ми з соняшником їдемо на гідросенд. Зараз піддивлюся, що там у нас зараз по цінах. І розкажу вже вам, бо ніякої інформативності немає. Так що зараз буде. І покажу вам подарунок від, від е, Сереги. Гідросенд повертаємо направо перед заводом. Коли повертаємося від мезу, де пам'ятник соняшнику. І ось такий майданчик у нас. Знак стоп. Стаємо обов'язково. І паркуємося. Це в нас стоять контейнера на загрузку більш всього. Ми їх об'їжджаємо. Тут також буває таке, що стоять ждуни, які заникаються і під шумок колись е, лізуть без черги. Є й такі люди, так що будьте обачні. І що ми бачимо? Одна машинка. Одна машинка попереду. І це вже радує. Це вже радує. Так, покажу вам зараз подарунок. Подарунок від, від Сереги з Рейзаро. Народ, дивіться. Повернення гуся. Ви це бачите? Я також бачу. Так що зараз встановимо гуся. Або не зараз, може пізніше. Подивимось. Е, минулого гуся ми продали за сто баксів. Е, кошти пішли на авто для З С У. Кошти я перерахував Сергію Шелудькові. Можливо, і цього гуся продамо. Так що одразу виставляємо за нього ціну сто баксів також. Кому потрібен такий гусь, обов'язково пишіть у коментах. сто баксів і він ваший. Ну а кошти ми відправимо знову ж таки на З С У. Ну і гляну я тільки що ціни на соняшник. Ціна на сьогодні чотирнадцять двісті, дванадцять двісті, базові показники сорок шість, вісім, три. Відповідно, олійність, вологість і засміченість. По документації хотів з вами поговорити. Ну і хто раніше бачив рейси, коли в мене був новий КАМАЗ. Тут у нас зверху була панель і тут стояв у нас тахограф.
Проходили ми з вами сертифікацію, наклеїли, наклеїли ми тут наклейку, наліпку таку про те, що ми пройшли з вами сертифікацію. Замовив я, до речі, вже був чіп. Ну, це все було після того, як я попався на цьому, на тахографі, бо не було в мене ні книги водія, ні сертифікації і картки в нас не було. Потім вже подав я документи на отримання картки ж цієї, цього чіпа. Але почалась війна, КамАЗ поїхав на фронт, а картка прийшла вже буквально через два місяці після того, коли КамАЗ поїхав від нас. Е, що я хотів сказати? Веду я зараз отаку книгу водія, це блокнот там з печатками, з усім. Відмічаюсь, коли я і в який час виїхав, коли приїхав на місце. До речі, треба записати, коли я приїхав сюди. Отакий є момент. Не знаю, як воно, наскільки воно там все правильно, я це все діло веду, але отакий блокнот у мене є із маршрутом руху і часом, і датою, коли я виїжджаю з певної точки А в певну точку Б. Є такий момент. Не знаю, хто знає, як це правильно зробити, будь ласка, напишіть у коментах. Бо були вже такі випадки, що в нас в районі також вже попадались перевізники. Це перший момент. Ну і звичайно, що в товаротранспортній повинні бути вказані всі параметри автомобіля, ширина, довжина, висота, ну а також тара брутто нетто. Важитись по-любому потрібно також, бо за це Укртрансбезпека також ганяє і штрафує. Так що будьте обережні. Ну а я зараз чекаю своєї черги і зелене світло світлофора. Заїжджаємо, важимося, висипаємо і потім вам покажу вже показники по олійності, що в нас вийшло. Так що далі буде. Так, ну що, народ, не дуже гарні новини, як то кажуть, той самий підкрався незамітно, як то кажуть. Е, Знайшли в нас жука у соняшнику. Е, які в нас варіанти є? Або їхати додому сто сорок кілометрів, тягти соняшник назад, або травити таблетками і стояти півтори доби тут на елеваторі. Отакі в нас прекрасні, скажімо так, новини, м'яко кажучи. Не знаю, зараз піду, заберу аналізи, подивлюсь, що там по, по цьому, по, по документах. І тоді будемо приймати якесь рішення. Так що, отакі в нас справи невеселі. Ну що ж, будемо якось вирішувати. Що ми вирішили? Видали мені таблетки, зараз будемо травитися. Але від'їду перед цим на ось таблетки, на дальній майданчик, щоб людей не потравити, бо вонюча хана.
Зараз переїду. Та йо-моє, не попаду. Передачу. Зараз переїду на іншу, на інший майданчик. І будемо травити і чекати півтори доби. А що ж зробиш? А це називається заробили на соняшнику. Мало того, що ціна така сама, як і в жнива була, так ще й жук завівся. Видали нам таблетки. Фу, вонюче таке, ужас просто. Так, зараз ділимо таблетки пополам на прицепі на машину. І будемо закладати оцією чудо палкою. Шахматним порядком розкладемо. І будемо затентовувати. І буде воно все це діло травитися півтори доби. Так що починаємо працювати. Так, ну що, народ, починаємо травити паразитів. Так. Щоб ви виздихали гарно. Протравив жуків, затентувався. Тепер будемо очікувати півтори доби для того, щоб все ці гади видохли. Отакі справи. Так що, оце ви бачите, який швидкий рейс видався. Ну що, тепер залишилось очікувати. Не знаю, що я буду зараз робити і що буду робити наступні півтори доби. Але будемо очікувати. Фух. А ручки то біленькі. З вас по лайку за, за контент. Далі буде. Так, народ, ну що, ми лягаємо відпочивати, вже ніч на дворі. Надіюсь, жуки здохнуть, ну й орки також. До речі, зараз волає тривога. Ну а ми лягаємо відпочивати. Завтра буде новий день і нова історія. Так що всім на добраніч, до завтра. Ранок наступного дня, переночували нормально. Сходив, поснідав, приїхав до мене Сергій із Грейс Агро. Стояли, спілкувалися і спитав у Сереги, чи нема тут риболовного магазину випадково. Коли каже, є. Тут буквально два-чотири кілометри з'їздили, затарились вудками, всіми снастями. Так що в цьому випуску у нас буде ще й рибалка. Ось накупив тут всього, всього цікавого.
Отакий у нас фідер, крокодил. Ну і набрав тут всього прикормок, катушку взяв. Так що в цьому випуску у нас буде ще й риболовля. Так що ставте вподобайку і на канал підписуйтесь. Далі буде цікаво. Стараємося для вас. Зараз переїдемо ближче до води і починаємо збирати наші снасті. Бо стояти нам ще до п'ятої години вечора. Потім розтентуємося і треба буде піти сказати, що ми стоїмо вже провітрюємось. Так що не гаємо часу, будемо поєднувати корисне із приємним, роботу із відпочинком, скажімо так, бо часу подекуди не вистачає, щоб поїхати там кудись розвіятися. Так що будемо якось так відпочивати. Так що далі буде, їдемо до води. Так, ну що, народ, рибалка в нас видалась більш-менш непогано, я б сказав, успішна. Деякі моменти не вдалося познімати, коли риба клювала, але тим не менше зараз закину і покажу вам наш улов. Подалі закидаємо. Рибаки всі порозбігались. Колокольчики, дзвоники. Так, що ми сьогодні наловили? Покажу вам. От такі карасики. Якраз те, що треба. Жаровий карась. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Окунь один.
Це дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Отакий у нас улов. В принципі, я сказав би, що й непоганий. Отакий у нас улов. Так. Отакий у нас жаровий карась. Результат, в принципі, непоганий, не дарма вудку купив. І снасті, і все інше. Так що зараз приїде Серега. Віддам йому рибу, бо я ж її не візьму з собою. До речі, стояти мені ще треба до завтрашнього, ще я вже розкрився. І після цього, поки воно буде вивітрюватися, мені треба ще стояти дванадцять годин. Так що сьогодні мене хоч рибалка порадувала. Улов, в принципі, непоганий. Десята вечора, подзвонили, сказали, під'їжджай на віса, будемо брати аналіз. Так що схрещуємо пальці, ставимо лайк і надіємося, що наше зерно приймуть. Ну що, народ, аналіз відібрали, жук здох. Надіюсь, так само здохне і русня. Їдемо на вигрузку.